Вітаю! Сьогодні вам послання від вашого вищого я на оракулі любовні нотатки. Ви обирайте сова і дракончик, перший, другий варіант, ставте на паузу, обирайте свій варіант. Перший варіант — сова. Вам послання. Послання від вашого вищого я, те, яке зараз вам необхідне. Вам послання. Якщо ви знаєте англійську, читайте самі. Якщо не знаєте, робіть скрін. Тим більше, що ззаді ви не встигнете прочитати. Робіть скрін, введіть в Google переводчик і переведіть собі своє послання, тому що я англійської не знаю прочитати. Мені теж треба у переводчику вводити. Так, другий варіант. Вам послання від вашого вищого я. Ось таке вам послання, дракончик. Вам послання. Робіть скрін, введіть Google переводчик і читайте своє послання, тому що я англійську читати не знаю, мені теж треба вводити Google переводчик. Надіюся, ви встигли заскрінити і прочитати собі своє послання. Дякую за увагу.